В ніч на 28 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав комбінованого удару по столиці. Руйнування та пошкодження зафіксовані майже у всіх районах. Пошкоджено житлові будинки, офісні будівлі, заклади освіти, автомобілі, торгівельний центр. У Дарницькому районі внаслідок атаки зруйнована частина п'ятиповерхового будинку. З-під завалів рятувальники дістали шістьох людей, серед них дитина. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 589 повітряних цілей, серед яких 563 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, одну аеробалістичну ракету Х-47 М2 «Кинжал», 7 балістичних ракет «Іскандер-М» або КН-23, 18 крилатих ракет Х-101, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 880 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 79 тисяч військовослужбовців.
Мені 39 років. В Державну прикордонну службу я потрапив одразу після навчання, закінчивши місцевий виш. І з тих пір досі служу десь 17 років вже. В далекому 99-му році, коли Андрій Шевченко перейшов з «Динамо» до Мілану, і я тоді зрозумів, що все, Мілан – це моя команда. Відтоді вболіваю за них. І обрав собі такий позивний, щоб якось надихатись.
Почав проходити службу з 18-го року. У 14-му році я ще був цивільною особою, працював за кордоном. Зараз працюємо в основному на Запорізькому напрямку.
Мій, так сказати, бойовий шлях почався з цього населеного пункту, тому вшанував його пам'ять. Страшно було дуже. Як у всіх. Не знаєш, що буде далі, дуже страшно.
Я був в готовності, як і весь підрозділ, почули вибухи ракет в місті. І з тих пір це як один день вже триває четвертий рік. З початку вторгнення ми приймали участь в Херсонській операції, в звільненні багатьох населених пунктів.
За цей час війни я побував на Херсонському та Запорізькому напрямку.
Скрізь важко. Скрізь важко по-своєму. Є своя специфіка роботи на кожному напрямку.
Найбільше мотивує, коли дзвонять рідні і кажуть, що в них все добре. Це є основна мотивація нашої роботи. Працюємо на крилі, на БПЛА, проводимо пошук, переслідування, коригування по противнику. Ця важлива робота для мене, тому що я знаю, що я стою на захисті своєї держави, своєї родини та батьківщини.
Одним з найбільших уражень за час повномасштабного вторгнення по нашій розвідці це була колона Уралів та КАМАЗів, завантажених гарматами та іншими припасами. Коригували РСЗВ «Хаймарс» доволі вдало. Знищено декілька вантажівок, гармати.
Коли я бачу, що артилерія або наш FPV досяг мети і знищив, там, пусть то буде вантажівка, транспортний засіб чи просто ну, людиною назвати важко, ворог, то це передусім радість, і ти розумієш, що на одного вбивцю стало менше.
Наш основний безпілотник призначений для розвідки та пошуку і коригування цілей на території противника. Це основний вид нашої діяльності. Скупчення ворога, військову техніку, роботу ворожих засобів ураження, тобто коригування наших засобів ураження, супровід цілей. Коли працює розвідкрило, то ворожа активність набагато менша. Бо вони теж люди, вони бояться, що їх виявлять і вб'ють, тому це таким чином впливає.
Цілей було дуже багато знищено від пунктів постійної дислокації, колон, різних засобів ураження противника, живої сили противника. Бачимо, що роботи дуже багато, тому що противник не стоїть, противник рухається, поповнює свої сили.
Для мене це кожен, хто зараз боронить Україну. Я думаю, це просто залізні люди. Я їми пишаюсь.
Бажаю побратимам та посестрам триматися міцно, борітися поборемо. Я мрію знищити ворога, жити в вільній нашій державі, жити спокійно, працювати на країну, на розвиток, на свій розвиток особисто.
Ворога везде багато, його треба знищити, і для цього потрібні сили. Хочу побажати побратимам та посестрам та, напевно, перш за все удачі, бо в нашій справі без неї нікуди. По-друге, сил, наснаги, ну і віри в те, що перемога буде за нами.
Я мрію, щоб війна пошвидше закінчилась та взяти родину і поїхати в Італію у відпустку, а там далі подивимося.
Ой, в мене є маленька мрія. Це зі свого літачка побачити свій дім. Це буде значити для мене, що перемога вже близько. А велика, щоб вони всі здохли.
Коли у вас закінчаться набої?
Ми в одному з навчальних центрів. Сьогодні тут проходять базову військову підготовку хлопці з 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які підписали контракт зі Збройними силами, який ще називають 1824. Отже, зараз вони будуть тренуватися діям в наступі та в обороні.
Старий, нам треба оборону тримати, та сторона, та, та і та. Вони зад не будуть йти, вони йдуть звідти во. Вони або того будуть заходити, або того, або того, або того. Ну там вони не будуть заходити, бо там не можна.
Ну, звідси вони не
Сказали, з тої сторони не можна заходити.
звідси вони не підуть, значить, два вибори. Тут, три. Тут, тут, тут.
В центр теж вони не зайдуть, бо тут колючки всюди обтягнуті, всюди.
Можуть зайти.
Кожного військовослужбовця є три враження. Два – це поранений, 300-й, третє враження – це деактивований. Все, він деактивований. Бачите, він засвітився, він тепер, після того, як вас вразили тричі, ви будете світитись постійно таким швидким миганням. Ваша зброя, можете зробити постріл, спробувати. Ну, у вас запобіжник, зніміть запобіжника. І зробіть постріл. Пострілу немає. Чому? Тому що він деактивований.
Команда номер 1 Альфа. Бере праві домики. Це ми? Да. Бетер, праві домики ваші. Коли ви відштурмували один будинок, ми знімаємося з вашого прикриття. Ви починаєте крити нас, ми штурмуємо перший лівий домик, понятно?
Як ми вийдемо без
А ні, ми ж давайте штурмуємо одночасно.
Не пхай слово. Чисто.
Сьогодні гірські піхотинці тренуються, використовуючи технологію, яка відома широкому загалу як лазертаг. Тобто на зброю встановлюється випромінювач лазерного променя, а на супротивника одягається комплект спорядження з датчиками. Отже, можна відслідковувати кожне влучання, командир може це відслідковувати, дивлячись на планшет, слідкувати за кожним бійцем. Також сьогодні тут використовуються ще й гранати, яка вражає усіх, хоч своїх, хоч чужих, в радіусі 10 метрів.
Третій, четвертий, шостий, сьомий.
Зараз на бійця одягають спеціальний браслет. Під час враження воно трошки б'є струмом.
Нормально, нормально, нормально. Все, тепер, а тепер слухай, а тепер включаєш голову і не попадаєшся, поняв?
І що, і нормально б'є?
Да, він нормально б'є, прилично б'є.
Ми приїхали в Житомир, в навчальний центр, теж проводили заняття.
Може на шию?
А на ногу можна його чіпати?
Хлопці позаймались, попригали, вже розуміють, що не хочуть, щоб їх било током. Приїжджає зам, каже, та це каже. Бере гранату, кидає в толпу, розбіглися як від бойової. Реально тікали просто, ну ніхто не хотів, щоб... Да.
Что там обычно просто выдираешь, бросаешь, и если разлет рядышком, то их всех током.
Да, в радіусі, да, ну, всіх током. Всі розбіжались просто. Да, він каже, реально, він каже, я офігел.
То ми своїх військовослужбовців поділили на дві групи. Одна група обороняється, типу, вона заодно тренується все, що ми її навчили, а інша група наступає.
Граната! Готово. Давай. Давай, давай.
Ну, лазертаг, я рахую, що для навчань насправді це найкраще обладнання. Чому? Тому що інструктору не потрібно контролювати постійно весь процес, бути постійно над головою. Якщо ми, допустимо, будемо порівнювати інші якісь імітаційні засоби, да? От, то ми говоримо про те, що у військовослужбовців є такий фактор, коли типу, в нього попадають, а він не хоче признаватися. Так? І це сильно порушує навчальний процес. Лазертаг цю проблему обходить. Якщо в тебе попали, ти вже твоя зброя не працює, тобто вона допомагає інструктору концентруватися на дійсно важливих речах, а не просто бути таким от менеджером, мертвий, не мертвий, попав, не попав і так далі. Сконцентруватися вже на тактичних їхніх помилках. Тобто інструктору набагато легше працювати і легше донести помилки і те, що було зроблено, саме використовуючи лазертаг.
Та ладно, все, не сваримося, повернемося. Таке буває, це як не як навчання. Що ми ж поробиш? Ні, ну зато, що скажу, зайшли, <laughs> зняли ми їх гарно. І, блін, головний прикол, те, що двері ми почали відкривати хорошо і почали б настрілювати, нас двох зразу зняли.
Максиме, як вам от сьогоднішнє тренування з оцим от всім приладдям?
Лазертагом. Да, дуже сподобалось тренування. Насамперед дуже швидко показує вбитий ти поранений, чітко показує. Тобто тут уже пулька попала, не попала, доказувати або там махлювати, чи не попало, немає. І насамперед бачиш, наскільки ти висовуєшся до противника, наскільки тебе противник бачить, як ти реагуєш швидко і взагалі твої дії. Тобто, ну, мені сподобалось і мені здається, що це найоптимальніше, найкраще для тренування в таких умовах.
Ви казали, пулька попала, не попала. Це ви маєте на увазі тренування зі страйкбольною зброєю?
Так, у нас було тренування страйкбольною зброєю, і там можна було випустити 10 пуль, і можна не доказати, що <laughs> вони долетіли. Ну, так само і дальність пуль тут від 100, 150, 200 метрів може влучати. Це про лазертаг. А про страйкбол, то там 20-30 метрів, 50 максимально.
Реально можна з лазертаг обладнанням працювати на відстані навіть до 300 метрів. І буде реалістичність пострілу, тому що при пострілі до 400 метрів використовується прямий, ну, скажімо так, йде прямий постріл, і навіть, в принципі, немає такого врахування на якусь там балістику. У нас є ще додаткове обладнання, додаткова зброя. Це можуть бути, наприклад, гранати, це можуть бути РПГ-7, РПГ 18-22, пістолети, ГЛОК, ПМ, це можуть бути ПКМ, це можуть бути снайперські гвинтівки, які, наприклад, тут снайперська гвинтівка, вона може працювати на відстані 600-800 метрів навіть. Це можуть бути міни, як протипіхотні, так і протипіхотні направленої дії, які реально працюють як і бойова. Наприклад, от міна МОН, вона працює на відстані направленої дії, вона працює на відстані 50-70 метрів, як і реальна бойова міна, яка може вразити військовослужбовців, скажімо так.
Я бачу, що вона підривається як на розтяжку, так і...
Да, вона реально може працювати як і від розтяжки, як звичайно, ну, типу, пройшли, зацепили, взірвалось, так і від електродетонатора.
Скажіть, а щодо стрілецької зброї, як регулюється кількість боєкомплекту?
Угу.
Бо магазин та один.
Да, дивіться, магазин один, але у кожного магазину є програмно прошито те, що при, скажімо так, тому, коли він вистрілює ту кількість набоїв, яка в ньому, як в бойовому магазині йде, йому треба зробити перезарядку. Для цього реалізована кнопка перезарядки на кожному магазині. І також програмно ми прописуємо, скільки ми даємо магазинів і кількість набоїв в кожному магазині.
Тобто ти сам можеш дивитися і потім аналізувати свої дії, які ти робив, помилки свої вивчати, куди ти йдеш, як ти йдеш, і тобто, що ти робиш. Тому що на планшеті, як там все показано, то ти бачиш, куди ти влучив, хто в тебе влучив і взагалі саму картинку бою.
Незалежність України – це не лише про прапор та свято, це про рівність усіх перед законом. Цьогоріч до суду було скеровано майже 4650 справ, в яких фігурують понад 5 тисяч людей – від народних депутатів і членів Кабміну до суддів, правоохоронців та працівників державних установ. Понад 10 тисяч осіб отримали повідомлення про підозру, а більше тисячі вже затримані. До прикладу, екс-керівницю МСЕК суд визнав винною за приховане майно на 3 мільйони гривень. Викрито посадовців лісництв, які розкрадали деревину на десятки мільйонів. Прокурора з Черкащини судитимуть за незаконно набуту інвалідність, а екс-керівнику Держгеокадастру на Хмельниччині повідомлено підозру за незаконне виділення землі. Ці кейси – це внесок відомства у справжню незалежність України, коли правосуддя працює навіть у найскладніші часи.
Попри всі виклики сьогодення, життя не зупиняється. Від початку 2025 року на Житомирщині зареєстровано 3163 народження.
Якщо дивитися в порівнянні з першим півріччям 2024 року, то вона фактично не змінилась, зменшилась всього-навсього на 10 реєстрацій. Можна сказати, що це ми зараз ввійшли в якусь стабільність в цьому плані, і це не може не тішити, тому що, зважаючи взагалі на те, що державна реєстрація будь-яких актових записів трошечки знизилась в зв'язку із геополітичними проблемами, в зв'язку із міграцією і рештою питань, в яких ми зараз перебуваємо. Ось тому можна сміливо сказати, що ми в такому стабільному стані в плані народжуваності.
Начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Житомирській області Світлана Садовська говорить, найбільше дітей цього року зареєстровано у Житомирі.
Звичайно, 60% цієї всієї реєстрації відбулося в місті Житомирі, зважаючи на те, що, зрозуміло, у нас є найбільша кількість в обласному центрі пологових будинків. Тому, відповідно, я думаю, що так і відбувалося. Все решта, менша половина реєстрації, вона була поділена між іншими населеними пунктами, зокрема, там містами обласного значення, в першу чергу це Бердичів, Звягель і Коростень, ну і далі районні центри так само, але вони мають значно меншу кількість реєстрацій.
Для своїх чад батьки обирали різні імена. Серед найпоширеніших імен для хлопчиків – Андрій, Богдан, Володимир, Євген, Назар, Тарас. Для дівчат – Аліна, Вікторія, Дар'я, Еліна, Єлизавета, Поліна. Також зустрічаються і рідко вживані імена. До прикладу, хлопчиків називали Алан, Вільям, Ібрагім, Марсель, а дівчаток – Аделіна, Даяна, Жасмін, Мірелла.
Тут у нас є такий собі рейтинг найпоширеніших імен або рідковживаних імен. Ну, зазвичай до найпоширеніших імен, як хлопчиків, так і дівчаток, відносяться імена, які є популярними в цей час, дуже популярними зараз ми спостерігаємо, є такі імена, як для хлопчиків, наприклад, це Матвій, а такі імена, до яких ми звикли, які не виходять з моди, це Андрій, Олександр, для дівчаток це там Соломія, Софія. Вони досить і на сьогоднішній день зберігають свою популярність.
А до рідковживаних зазвичай відносяться імена, які відповідають якимось релігійним переконанням самих батьків, тому вони попадають до рідковживаних найбільше. А таких імен, які на піку популярності або в моді були на початку повномасштабного вторгнення, у нас вже не реєструють.
Для батьків існує два способи зареєструвати новонароджену дитину.
Батьки можуть здійснити як безпосередньо у відділі державної реєстрації актів цивільного стану, а також за допомогою комплексної програми «Є-малятко», де вони можуть зареєструвати народження і отримати ще, окрім реєстрації народження та походження дитини, ще 8 державних послуг для себе і дитини своєї. В відділі державної реєстрації потрібно, зрозуміло, що це паспорти батьків, в залежності від того, чи це є шлюбна дитина, чи не шлюбна дитина. Якщо це шлюбна, то може звернутися хтось один із батьків з паспортом і з свідоцтвом про шлюб для реєстрації. Якщо це є дитина, яка народжена поза шлюбом, звертаються обоє батьків у разі їхнього бажання визнання, або мама самостійно звертається для реєстрації.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 29 серпня максимальна температура в день плюс 29, вночі плюс 15, вологість повітря 37%, вітер південний зі швидкістю 2,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.